Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні моя помічниця мишка Нюша хоче нас запросити на цікаве заняття. Вона дуже-дуже полюбляє природу, вважає, що і ми її полюбляємо і поважаємо, і хоче поговорити про те, як зимують різні тварини, і дикі, і свійські, і хто саме їм допомагає. Ну що, давайте приготуємось та будемо починати. Що, давайте ми з вами подивимось на ось цю картинку, і ви мені скажете, які саме тут тварини зображені, де вони живуть. Подивіться уважно, кого ви тут бачите. Ось корівка, птахи, поряд люди. То як ви вважаєте, це які тварини, де вони живуть? Правильно, це тварини домашні, і живуть вони де? Біля людей. І, як правило, це ж не в великому місті, да? А десь в селі, де в людей багато є місця вільного, подвір'я велике, щоб можна було утримувати і худобу, і птахів. В місті, в квартирі, ми казали, да, вже це неможливо зробити. Да? В нас є домашні улюбленці, але ж це зазвичай котики, собачки, да, попуги або хом'ячки. А великі такі тварини, як корівка, коза, ов, да, вони можуть жити тільки в селі. То ми ж з'ясували, так, що за домашніми тваринами доглядають люди. Вони їх годують, напоюють водичкою, да, прибирають в їх приміщенні. То правильно, щоб тварини були здорові, потрібна чистота, да, і смачна їжа корисна. Так, а тепер ми з вами відправились у зимовий ліс. То бачите, тут тварини, які в лісі живуть, називаються як? Правильно, дикі тварини, правильно. Ті, які живуть в лісі і піклуються саме за себе, то вони називаються дикими. І взимку їм деяким дуже і дуже складно. Ну, не всі з них, да, можуть зробити запаси восени, щоб взимку їми ласувати. Так скажіть мені, будь ласка, пам'ятаєте, ми з вами говорили, бо ось диким тваринам, хто такий чарівник є, є в лісі, який завжди допомагає диким тваринам, щоб вони були нагодовані, якщо захворіли, то він їх може вилікувати.
Да, правильно, це лісник. Дивіться уважно, бачите? Тримає на руках тваринку, то, мабуть, рись в нього, да. І він завжди прийде на допомогу. Лісник, він наче чарівник, да, піклується про тварин і про ліс взагалі, щоб не було пожеж, бо це дуже-дуже небезпечно, коли горить ліс. Загасити його дуже складно, тому пам'ятайте завжди про це. Вогнище в лісі потрібно загасити, якщо ви пішли до лісу і розпалили вогнище. Так, ще ліс... лісничий піклується про птахів, їм теж потрібна їжа взимку. Що він для них може зробити? Ну ось, да, побудувати годівнички такі, ой, які чудові. Насипати зернятка або крихти хліба, або нагодувати великих тварин, таких як дикі кабани, олені, лосі, косулі. Да? Це все робить лісник. Так, а давайте ми з вами подумаємо, да? Ось є в нас свійські тварини. А що, наприклад, вони полюбляють? Да? Я розумію, що вони живуть поряд з людьми і можуть поласувати завжди. Да? Ну що, давайте дивимось першу картинку. І хто це в мене такий? Цуценятко. І яка в нього сама найулюбленіша їжа? Да? Який такий смаколик полюбляє цуценя? Да? Песик. Ось що. Да, солодку, да, цукрову кістку він полюбляє, так? І господар його завжди пригостить, да? Бо собака – це наш вірний помічник і друг. Що він робить? Охороняє від злодіїв нас, так, правильно. Далі. Ось ми там на картинці з вами бачили свійських птахів. Як ви гадаєте, що полюбляє курка, індик, гуси? Чим їх годують? Так, правильно, ось чим. Зернятком. Тому, да, господарі е, восени заготовили зерно, щоб годувати птахів. Бо курка – це дуже важливо, да? Що вона нам несе? Яйця, так, правильно. Ось ще яка годівниця є.
Да, вона нам дає молоко, з якого можна зробити і сир, і сметану. Так, а з чим її годують? Як піклуються люди про свою годівницю корівку? Да, ми казали, що треба заготовити було влітку? Сіно, да, ось вона що полюбляє. Сіно корівка полюбляє. Так, а ще у господарстві може бути кінь, да? І його теж треба годувати, бо він теж помічник у господарстві. Він теж полюбляє зерно, яке називається ячмінь. Дуже-дуже полюбляє, да, кінь такі ласощі. Так, хто в нас тут наступний? Ой, оце хто? Кролик, так. Ну, кролик, я вважаю, ви знаєте, що він, що йому до смаку. І капустка, і що ще? Підказуйте мені. Бурячки. Да, він полюбляє їх гризти. Так, що в нас ще є? Так, да, зараз, що він, знаєте, даже полюбляє їсти кукурудзу, полюбляє їсти. О, морквочку. Ось такий в нас кролик. Далі дивимось, хто ще в господарстві поряд з людьми живе. Ось, кізонька, да, вона теж дає, дає корисне, дуже-дуже цілюще молочко. То чим її годує господар? Капустою, так. І буряки вона може з'їсти, і кукурудзу. Так, і навіть і моркву, да, вона це все-все полюбляє. Поросятко, да, поросятко любить теж овочі гризти. І моркву, і бурячки, і кукурудзу. Та й зернятко вона може теж з'їсти, ця свинка, так. І капусткою, якщо її пригостити, то вона, мабуть, теж не відкажеться, да, від нього. І що в нас, і ще в нас лишилася одна домашня тваринка, да, вівця. Вона теж полюбляє овочі, і капустку, і буряки, і моркву. Тому господарям треба подбати про те, щоб у господарстві все було, щоб, щоб тварини були ситі, задоволені, були здорові. Так? Ось ми з вами поговорили про домашніх тварин. Ну, а тепер ми говорили, що лісничий допомагає тваринам. Ось, наприклад, олень і лось прийшли до годівниці, да, які, яку приготував лісничий для них. Бачите? І вони завжди будуть нагодовані. Сіно в них запашне є. Так, далі дивимось. А якщо Вовк бідолашний, да? То він потрібно йому самому дбати про те, яку їжу собі знайти. Ну, треба зайчику добре ховатися, да? Бо вовк сірий добре полює на зайчика, тому він шубку на білу і міняє. Так, говорили з вами про те, як тваринки можуть подбати про себе, якщо є що знайти. Да? Ось дикий кабан, він полюбляє їсти що? Біля дубу впали жолуді. Да? Так, білочка, якщо запаси не зробила, то шукає в лісі що? Шишки. Їжачок взагалі в нас що робить взимку? Він їжі не потребує, да? Він спить собі під пеньочком. А хто ще спить в берлозі, малята? Хто? Ось такий, да, бачите, ведмедик. Ведмедиця, мабуть, обійняла свого маленького ведмежатко своє маленьке, і сплять вони до весни. Так, а чим ласує оцей пострибун? Да. Щось він не змінив ще шубку свою. Зайчик, він полюбляє кору дерев, ми з вами говорили. Він може подбати про себе, да? Кору дерев або, може, ягідки якісь знайшлись під снігом. А лисичка, вона полює за ким? За зайчиком, да? І ось, бачите, там у господарстві кури є, то вона собі так і думає, хоч би не побачили, як підкрастися близенько, да? Вона така хитра, руда лисичка. Ну і мишенятко в нас лишилося, да? Що воно гризе там? Нанесло з поля восени зернятко собі в норку та й ласує, да? Ну, а якщо тварини не можуть знайти собі їжу, то ми з вами говорили, да? За домашніми тваринами дивляться люди, піклуються про них, а за дикими тваринами хто доглядає? Лісничий, да? Бо тваринам взимку дуже складно знайти собі їжу, тому він їм допомагає. Ну що, малята, ми з Нюшею вважаємо, що ми дуже добре з вами поговорили, навчилися новому, да? Знаємо, що тварини є дикі і свійські, але ж і ті, і інші потребують того, щоб люди їм допомагали. Ну, а тепер ми з Нюшею хочемо вам сказати до побачення, на все добре, до нових зустрічей.